Добрий день. Добрий день, шановні гості. А сьогодні ми зібралися, аби відсвяткувати 32-річчя незалежності нашої держави. Сподіваюся, під час заходу нас не будуть вітати повітряними тривогами і ракетами. В разі чого найближче укриття знаходиться на вулиці Січових Стрільців, 70. І в разі тривоги ми всі будемо вимушені туди перебратися. Я вітаю всіх із знаменною датою. Після століть занепаду, агресії щодо нас як держави, ми в 91-му році отримали свою незалежність. А першого, кого я хочу запросити почитати, а потім про програму трішки. Перший у нас буде запрошений гість. Потім я представлю кількох поетів, які знаходяться на фронті. Я представлю їхні тексти тут. Хтось із них волонтер, хтось справді воює. І потім, на жаль, запізнюються поети, вони прибіжать і почитають вам справжнє живе слово вже з уст поетів, поети, які знаходяться тут. Першим я хочу запросити Євгена Олександровича Кулака. Це колишній корабел з Херсона, лауреат Державної премії України за кораблебудування. Правильно? Будь ласка.
Спасибо. Вы знаете, я попробую без этой штуки, я к ней не привык. Первая часть всех моих спичей будет на русском языке, потому что корабли я строил на русском, а пишу вірші на українській мові, на рідній. <clears throat> Називається «Київська балада». Епіграфом я вибрав строчки Володимира Луценка. Ви, мабуть, всі пам'ятаєте цю пісню, де закінчиться «Як тебе не любити, Києве мій». Эта песня вообще меня потрясает. Ну, а теперь к делу. Величне місто, хати до неба, і в магазинах є все, що треба. Давно забуто про дефіцити, хоч зірку з неба можна купити. Дніпро Славутич гордо й велично зріднився з містом так органічно. Колиска Кия, краса природи дарує місту дзеркальні води. Ген на проспектах, як в штормі хвилі, летять нестримні автомобілі. Квітуче місто, парки та сквери, радіють дітки і пенсіонери. Ой, звиняйте, голос. Казкове місто, міцна статура, бринить піснями архітектура. Соло співають храми величні, що пам'ятають дні історичні. <clears throat> Втіливши в дійсність мудрі науки, метро створили робочі руки. Відтак це диво, радість столиці, киян єднає в дружній світлиці. Як тим теплим словом не пригадати символ столиці срібний Хрещатик? Київ – столиця рідного краю, на цілім світі краще, краще немає. Життя вирує, весна буяє, людському щастю кінця немає. Епілог. Та щось стряслося в рідній природі. Москаль сказився горе та й годі. Прийшло з Росії війни ненастя. Хто ж то придумав, хай йому трясся. З'їхали з глузду злі супостати, прийшли мільйонам долі зламати. Вот такое стихотворение.
Дякуємо вам.
Спасибо за внимание. Извините, что голос дрожит.
Дякуємо. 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 Да.
Артист з мене никудишний.
Молодець.
А наступний поет, вже якого я буду представляти, це поет, який зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Це Ігор Мітров. Сам він взагалі кримчанин, він з Керчі. Все своє свідоме життя він прожив там. А зараз йому 37 чи 35. От, в 14-му році він був вимушений виїхати, тому що сказали, що погроза, або ти будеш жити, або ти втечеш. От, і він приїхав сюди, і з початком повномасштабного вторгнення він пішов воювати. Знов мені сниться кохана Донеччина. Її терикони звабливо здіймаються у драглистому мареві бахмутського згарища. Пурпурові синці уламана на шиї, де раніше висіла червона краватка, зруйнована церква посеред обличчя, воронки від ФАП у місцях, де раніше колосилися очі, яскраво-зелені. Тендітні ключиці, дінця виринають і знову пірнають у розріз сорочки, розшитий цупкими нитками окопів, так само оздоблена пазуха, чохли і рукави. Чорні нитки окопів, оберіг від нечистої сили. Я був під цією сорочкою, я відчував землетруси, я бачив і чув, калатає антрацитове серце пітьми. Я бачив і чув карачун. Я знаю, як вони лізли, і як вони гризли, знаю задовго до нас із тобою. Я знаю, звідки взялася на чорній, на сорочці червона нитка. Я знаю цю висоту між Слов'янськом і Краматорськом. Влітку минулого року мене туди Чорний возив на екскурсію. Він уже 200.
Донеччино, море шумить під подолом твоєї сорочки. У маріку духу Азову ночами виходять із берегів, лякають п'яну русню, дарують надію руїнам. Другий вірш. Називається «Замість вірша». Уже вкотре за кермом таксі в Житомирі. Мені трапляється жінка. Точну кількість жінок за кермом таксі в Житомирі засекречено Генштабом до кінця війни. Точну кількість жінок за кермом таксі в Житомирі буде оприлюднено після нашої перемоги. Вони возять тих, хто вижив, у гості до тих, хто не вижив. Їхні замурзані діти полюють на пікселі в житомирських парках і скверах. За віршики про Україну клянчать бабло у військових, військові ж бо всі мільйонери. Вибач, малий, грошей лише на таксі. Знову їду на цвинтар, знов за кермом рідна матір. Третій вірш. Подарую коханій намисто низку крапель роси на покинутому павутинні. Це акація плакала вранці за своїми загиблими дітьми після обстрілу лісопосадки. Носи його і пам'ятай, як я ховався між їхніх відірваних лап, як на їхній поламаній шиї чіпляв автомат, як їхня кров дерев'яна заливала моє обличчя. Четвертий. Мітров, дзеркало в палаті з півоніями. Я бачу риси мами все виразніше на своєму обличчі. Я бачила, як риси мами поступово зникали з обличчя мами. Можливо, це якийсь дефіцит рис облич, не вистачало на нас обох. Я пізня дитина, такі діти, казала сусідка, забирають в батьків забагато. Пізня півонія розпускається одночасно на тумбочці шпиталю і біля роялю на стіні, де був концерт, коли вперше не було страшно. Ну як, спочатку було, а потім щось назавжди змінилося. Так само, як у першому бою. Хоч це й не порівнювані речі, скажуть справжні бійці. Пізня півонія не пахне, але спогад той самий запах. І навпаки. То підкрадись до мене у вісні, людина з дитинства, що перестала пахнути. Розкажи, як горів рояль посеред сцени у тих страшних снах, які ніхто не спромігся відвести рукою. Можливо, ті привиди, яких ми боялися у підвалах шкіл і будинків, були не з минулого, а з майбутнього. Тоді не розказуй їм, чим усе закінчилось. Ця пізня пісня, яку нас зродила зі стогоном, забирає у нас забагато і немає їй спину, окрім хіба що нічного сяйва півонії.
Що пробивається запахом крізь всі їхні блокпости й бетонні лінії оборони. У цього запаху щоразу інші риси обличчя. Півонія пахне спокоєм перед лагідним покликом смерті. Півонія пахне болем і трепетом, з якими крізь юродовий хор продирається до світла життя. А наступна поетка – це Єлизавета Жарікова. Вона зараз в Києві в госпіталі після контузії. Вона була на Бахмутському напрямку, вона парамедик. От, у нас було нещодавно поетичний захід з книгарні «Смолоскип», де ми всі побачили Лізу вперше за 2 роки, от, тому що спочатку всі десь пороз'їжджалися, от вона зразу поїхала туди, вона сама харків'янка. От, тому так. Напиши щось про себе для іноземного видання, щоб можна перекласти, і одразу все зрозуміло. Я з країни, де дружили сім'ями, де дуже часто тепер означатиме суто жіночу дружбу, де з близькими щоразу говоримо, наче востаннє, хоч увечері не боїмося, що сонце зникне безвісти. Насправді мало чого боїмося, лише сполохати відлуння і бути метеликом без ефекту. Нещодавно я пізнала, що в присмерку Європи тінь твоя має зливатися з тінню дерева, хворого на провину вцілілого, щоб не видати надмірної присутності та інші премудрості виживання. Я з країни, де вчора діти сидять на паркані між живими і мертвими і весело теліпають ногами, хоч бабусі й казали чортів не гойдати. Що вже ці бабусі знають про життя? Колись ви відкриєте наші серця, наче мушлі, надто незаймані, щоб виростити перлини, і дотліють рудименти мелодій, і шумітимуть вільні моря. Постав цю музику на повтор, де ламається літо, та що в нім не проминає. Так, перепрошую. Отак. Річки світлоносні проспекти. Я не знаю, як сказати зрозуміліше, хай скаже троянда, що зрізають її для когось, чий голос. Це відлуння і струменить у спід танцю сонця й місяцю. Хай скажуть траві, які передчуття серпень шепоче, що найвіддушніше довершене зрозуміле. А наступний її вірш. Ти мій янгол, вкотре взяв і не зберіг.
Серед стрьомних посадок і неживих доріг, де багато лягло моїх, та жалітися гріх, пропустити поза чергою, так мені лише спитати. Що таке ця стежина, яка протина серця? І чому ані краю їй, ані кінця? Я б хотіла співати, пісня не до лиця. От Йосип його зробив. Тривога. Ах, і колись твій начштаб втомиться це читати, нас обох геть невчасно вивезуть поза штат.